Театр у місті Бєльць у Молдові. Саме тут проходить зустріч Петра Порошенка з представниками української діаспори. Це місто, можна сказати, що воно українське. Кожен п'ятий мешканець – українець. тридцять тисяч наших співвітчизників мешкають у цьому місті. Тут також є український дім, який розфарбований в національні прапори. І це є місце зустрічі представників діаспори. Є тут пам'ятник Тарасові Шевченку. Можу зазначити, що сьогодні на зустрічі з президентом люди цікавились ситуацією на сході України, а також розпитували його про те, яким він бачить співпрацю з представниками діаспори і яким чином можуть допомогти їм розвиватися.
Я бы, наверное, и по сей день находилась там в подземельях, в этих бомбоубежищах. Жилье разрушено, жить негде. Э, Мои друзья звонят, они там в очень тяжелом положении. Ни еды, ни, ни воды, ни света. Ну, зато на что боролись, на то и напоролись, как говорится. Не оставить же нас, понимаете, м, тем более, что мы же не уехали в Россию. Мы остались в Украине, мы остались верны своей стране.
За десять днів Молдова обиратиме свій парламент. На вулицях Бєльця та інших міст, зокрема і столиці Молдови, можна побачити багато політичної реклами. Є там і реклама, зокрема, яка відверто симпатизує представникам російського політикуму. Там є реклама, на якій написано «Вместе з Росією» і на ній зображено президент Росії Володимир Путін. Як повідомили сьогодні мешканці Бєльця, мешканці Кишиніва, з яким нам сьогодні вдалося поспілкуватись, десь наполовину розділені погляди мешканців Молдови, громадян Молдови щодо підтримки комуністичної, соціалістичної партії та партій, які є прихильниками євроінтеграції Молдови. Тож наполовину вони розділені, і офіційна Молдова, зокрема і президент Молдови, вважає, що українське питання дуже нагально зараз. Мовляв, саме через те, що Україна є в такій ситуації, є змога підняти питання Придністров'я, яке, на думку президента Молдови, нещодавно, останнім часом було трошки призабуте. Зокрема, президент Молдови Ніколай Тімофті вважає, що Україна вільна, незалежна і самостійна, яка перемагає, також є національним інтересом Молдови. Зокрема, він зазначив, що якщо Україна переможе, то вдасться відновити цілісність Молдови. У цьому президента Тімофті підтримує і президент Польщі.
Діалог із питань врегулювання придністровського конфлікту має бути активізований, і ми маємо надію на Україну в цьому, шановний пане президенте. Успіх України багато важить для Республіки Молдова.
Наш візит важливий із погляду ситуації в Україні і поведінки Росії. Я впевнений, що кожна нація, кожна країна має право самостійно вибирати, як жити і який вектор обирати у зовнішній політиці. У цьому сенсі хотів би наголосити на єдності цінностей України, Польщі та Молдови.
Війну на сході України вдасться вгамувати лише перемовинами. В цьому ще переконаний президент України. Він сьогодні це заявив під час зустрічі з, зі своїми колегами з Польщі та Молдови. Зокрема, Петро Порошенко вважає, що не всі ще заходи, не всі ще можливості щодо перемов вичерпані, тож є можливість домовитися з агресором, щоб той відвів свої війська та припинив постачати бойовикам на сході України зброю.
Я оптиміст, до речі, і я думаю, що ми найближчим часом очікуємо певні позитивні новини. Бо ті кроки, які вже вжили наші партнери, вони є достатньо рішучими. Якщо новин не буде, я також впевнений в тому, що політика санкцій буде продовжена. Не з метою нанесення шкоди будь-якій з країн, а з метою забезпечення виконання сторонами взятих на себе зобов'язань по Мінським домовленостям.
Ділянка Молдови, а саме невизнана Республіка Придністров'я, яка межує з Україною, на думку президента Петра Порошенка, також є небезпечною для України, становить деяку небезпеку, тому він закликав своїх колег з Молдови та Польщі сприяти тому, щоб ця частина України, ця частина кордону українського була захищена, аби тили в Україні були прикриті, поки йде війна на сході України. Дар'я Феденко та Іван Довганик з Молдови, п'ятий канал.